Вивчаємо урок номер 23. 5 слів. Перше слово вабливий, вабливий, який вабить, принаджує, привабливий, вабний, заласний, заманливий, звабний, знадний, перелесний, повабний, спокусливий. Друге слово вада. Недосконалість, недолік, несправність, пошкодження, те, що шкодить, має шкідливий вплив, боля́чка, дефе́кт, мі́нус, недоста́ча, поро́к, провина, прогалина, хи́ба, ґандж. Ґандж, цікаве слово. Вись, вись поетичне. Простір на великій віддалі від землі, високість, висота, височина, височінь, вишина, піднебесність, підхмар'я, височінь. Витворний, те саме, що примхливий, якому властиві несподівані, нічим не обґрунтовані бажання, свавільні вигадки, дивацтва, якому важко догодити. Вогнистий, який містить, має в собі вогонь, дуже гарячий, пекучий, сповнений кохання, жагучий, пристрасний, запальний.